Доброго дня. Знаєте, більшість українців реально полюбляє соціалізм. Бо соціалізм, якщо дивитися на нього з точки зору, що одні люди допомагають іншим людям, це дійсно добре. Ми, українці, душевні люди, ми полюбляємо допомагати іншим людям. Ви самі бачите, як у нас багато волонтерства, як ми допомагаємо своїм ЗСУ, допомагаємо іншим людям, ніколи не залишаємо нікого в біді. Якщо бачимо, що хтось на вулиці потребує якоїсь допомоги, ми теж допомагаємо. Бо такий соціалізм – це дійсно добре. То коли соціалізм іде від душі, це дійсно гарний соціалізм. Але чи варто соціалізмом займатися чиновникам? Чи варто чиновникам довіряти той соціалізм? Тобто довіряти те, щоб вони турбувались про нас. Знаєте, дехто розповідає, що соціалізм, державний соціалізм привів за нашу історію інших країн і нашу теж фактичну історію до мільйонів загиблих громадян тих країн, які займалися цим соціалізмом, де чиновники займалися соціалізмом. І чи дійсно це правда? Може, це був інший соціалізм. Це було при совєтській власті, це було в Китаї, а в Україні, яка фактично і так само залишилась соціалістичною державою, бо у нас дуже багато соціальних справ вирішують чиновники. Тобто ми довіряємо чиновникам вирішувати занадто багато справ. І що відбувається, коли це ми <laughs> довіряємо чиновникам вирішувати наші соціальні проблеми? Ну, по-перше, ви розумієте, що вирішувати такі соціальні проблеми, треба, створювати якісь організації, створювати додаткові посади чиновникам, і таким чином державний апарат збільшується. По-перше, це по-перше. По-друге, коли чиновники мають можливість займатися соціальними програмами, тобто для них потрібні гроші, вони вимушені, збільшувати податки, шукати, де їм ще взяти ті гроші на виконання цих, обіцянок, які вони роблять. Плюс, коли вони йдуть на вибори, вони так само вимушені чимось привлекти своїх виборців, вони так само обіцяють якісь ще додаткову допомогу комусь. І коли вони приходять до влади, вони, звісно, вимушені, і, чесно кажучи, з задоволенням, чесно кажучи, дуже люблять це діло, значить, починають нам допомагати. Для того, щоб це робити, вони вимушені наймати ще додаткових чиновників, і таким чином збільшується кількість чиновників, і на це теж потрібні додаткові гроші. Таким чином приходиться збільшувати розмір податків, або ж продумувати ще якісь інші податки, щоб ми не помічали. Таким чином різних податків в соціалістичних державах стає дуже багато. І приходить ситуація, коли там все одно грошей не вистачає, тому що гарних справ для чиновників, які вони хочуть зробити, дуже багато, і вони, як говориться, починають позичати гроші. І все це без кінця. Тобто той цикл продовжується безкінечно. Он з кожним роком таких гарних справ, які мають зробити чиновники, все більше, грошей, яким потрібно на це виконання, теж більше, їм треба і податки становляться в країні більше, і чиновників більше, позик державних більше. Ви самі розумієте, до чого може привести. Знаєте, я ще раз повторю, що дехто каже, що соціалістичні держави, їхня соціалістична діяльність привела до загибелі мільйонів їх граждан. Ну, ми самі знаємо про Радянський Союз, ми знаємо про Китай. А чи в Україні так само відбувається? Тобто, то, що у нас соціалізм, це дуже сильно розвитий, тобто у чиновників є можливість втручатися в бізнес, є можливість нам допомагати, тобто регулювати, кому допомагати, кому не допомагати, тобто втручатися в наше життя. І це дійсно проходить для нас так просто, без якихось наслідків. Задумайтеся, чесно кажучи. От ця війна, яка сталася, це не є наслідком того, що у нас занадто багато соціалізму. І взагалі, чи може бути соціалізму мало, чи занадто багато? Бо фактично, із того, що я вам розповів, якщо ми навіть трошки дозволяємо нашим чиновникам займатися соціалізмом, то цим діло не закінчується. Тобто, як тільки ви дозволяєте чиновнику щось вирішувати, то завжди знайдеться якісь шустрі люди, які починають це використовувати на свою користь. Тобто підкуповують чиновників, щоб з каких-то людей вони брали податки, з каких-то ні, щоб вони створювали якісь там закони, які лобіюють інтереси одних бізнесменів проти інших. Таким чином з'являються всякі різні монополії, з'являються олігархи. Тобто, якщо ми даємо можливість чиновникам займатися соціалізмом, то неминуче з'являється кримінал поруч з тих чиновників, неминуче з'являються олігархи. А якщо ви кажете, що олігархи, з цими можна якось боротися законами, то фактично той, хто керує всім цим держапаратом, становиться самим главним олігархом, яким керує всіми іншими олігархами, що фактично частково відбулося в Росії, і те, що, як ви бачите, дуже схоже відбувається і у нас. Тобто чиновники намагаються захопити керування над цими олігархами, чиновники намагаються, тобто главний чиновник, допустим, президент України, намагається захопити всю владу в СМІ, щоб ніхто не мог нічого розповісти, щоб вся інформація була під контролем. І все приводить до того, що ви бачите. Тобто і завдяки тому, що чиновників дуже багато різних соціальних справ, які вони мусять робити, бо вони обіцяли, щоб вам допомагати, не дивлячись на те, що це відбувається, як ви розумієте, неефективно. Тобто дуже багато чиновників задіяно для виконання будь-яких справ, навіть гарних справ. Плюс ці справи починаються, чесно кажучи, з негарних справ, тому що страждає від того бізнес, якого намагаються обкласти різними податками, страждає і будь-хто, хто щось заробляє, тому що так чи інакше вони теж вимушені платити ці податки. Припустимо, самі подивимося, заради того, щоб платити пенсії, наші чиновники кажуть, що нам треба великі розтаможки, нам треба обкладати підприємців з додатковими податками, нам треба збільшувати вартість електроенергії, ну і так далі, і тому подобного. І у них немає фактично зайвих грошей для, припустимо, будівництва армії, для нашого захисту. Але фактично сама держава якраз і була збудована, і її основна функція – це захист країни, захист громадян України. І фактично я вам скажу, і ви самі можете зрозуміти з того, що я вам розповідаю, що іменно соціалістичний напрямок нашої державної системи привів до того, що нашої держави, наших чиновників, не було зайвих грошей для того, щоб підготуватися до війни. Не було зайвих грошей для того, щоб перемогти зараз ворога, і їх немає, цих грошей. І при тому, що соціалістичні чиновники, клас чиновників, дуже бояться своїх громадян, вони настільки печуться про нас, що не готові нам довірити, допустим, самим себе навіть захищати. Вони дуже сильно лобіюють інтереси, як говориться, монополії, збройної монополії своєї держави, поліції. Вони краще збільшать кількість поліцейських, ніж дозволять, допустим, звичайним громадянам довірити зброю, щоб вони могли самі себе захистити. І фактично це знову ж неефективно, тому що кількість поліції дуже велика. А якщо було б, допустимо, просто введено вільне право на зброю, коли кожен мог спокійно носити вогнепальну зброю, то не було б потрібно стільки поліції, тому що громадяни були здатні самі себе захистити. Якщо було введено вільне право на зброю, то, можливо, навіть і тої війни би не було б. Бо, припустимо, якщо б в Криму почали б захватувати зелені чоловічки, то той баг, який в стопор, який попала сама держава, якої хто там сказав, що нічого не робити, все це діло пропустити, то, як говориться, по-любому часть громадян би діяла би по-своєму і почала би знищувати цих зелених чоловічків. Як ви розумієте, так, почалась би війна би ще в Криму, але би не було б Донбаса, не було б продовження війни. Навіть весь Крим Росія би не змогла б туди захопити, тому що коли б почались б якісь напади на зелених чоловічків і їх знищення, і протидія тих зелених чоловічків тим, хто на них нападає, то хочеш не хочеш, держава мушена була втрутитись і зупинити все. Так що далі війни би не було. Тобто банальні, як говориться, дії, які роблять чиновники, як говориться, турбуючись про нас, приводять до того, що ви зараз бачите. Сотні тисяч загиблих, мільйони людей виїхало з країни, тобто країна потеряла мільйони громадян України. І, як ви бачите, наша держава не готова розвернутися, не готова робити щось таке, що буде спрямовано на те, щоб наші громадяни захотіли повернутися назад. Бо більшість громадян втікає не від самої війни, а від того, що тут неможливо нормально жити. І, як ви бачите, сама система мобілізації, яку вони придумали, як говориться, так само турбуючись про нас, але фактично ви вже бачите, що насправді сама система мобілізації показує, що вони не турбуються про нас, бо в першу чергу вони турбуються про себе, бо ви ж бачите, у них всіх бронь, а вони намагаються виловлювати тих, хто звичайних людей, тобто тих, хто попадеться. Тобто навіть такою банальною справу вони так не змогли організувати. Тобто зроби спокійно хоча б яку-небудь лотерею і призивай людей по лотереї, там уже хто попаде, то і той попаде. Вони навіть такого банального не готові зробити, бо їх інтереси важливіші, інтереси самої країни, їх інтереси важливіші інтересів окремого громадянина України. І от таким чином соціалізм в нашій державі знищує Україну. Тобто все це, що ви бачите зараз вокруг, це наслідок того, що у нас соціалізм. Як це можна вирішити взагалі? Це повністю змінити саму парадигму державної системи. Тобто забрати у чиновників будь-яку можливість втручатися в бізнес, будь-яку можливість займатися соціальними програмами. Так як це буде більш ефективно. Тобто це навіть справа не про політику, це справа про економіку, про виживання країни. Бо єдине, що здатно, як говориться, нам дозволити перемогти у цій війні, це сильна економіка. А сильна економіка неможлива без свободи предпринимательської діяльності, без свободи для людей, без створення умов, при яких кількість чиновників буде взагалі мінімальна, бо якщо прибрати у них функції займатися соціалізмом, а передати функції соціалізму звичайним громадянам, де цей соціалізм буде починатися з добровільної допомоги іншим, а ми з вами вже знаємо, і хто угодно може за мною згоден, що ми здатні допомагати іншим людям, що ми самі по собі такі люди, які допомагають іншим людям, і нам не потрібна, припустимо, держава, щоб забезпечити всі ці проблеми, щоб потурбуватися про себе, щоб потурбуватися про своїх ближніх. І ми це все самі бачимо.
Так що єдиний спосіб нам вирішити цю всю проблему – це змінити цю державну систему. І пропонується обмежити, допустим, функції держави лише армії, спецслужбами і зовнішнім представництвом. І ще ДБР. Так що для цього потрібно лише створити нову конституцію, прийняти її в парламенті, і все запрацює. Тобто чиновники всі будуть передані в громади, громади самі, всі інші чиновники цивільні будуть передані в громади, будуть там підпорядкуватися, і громади самі вирішать, тобто коли будуть їх фінансувати, самі встановлять мінімальну кількість потрібних чиновників. Для того, щоб кожна громада могла нормально функціонувати і незалежно вирішувати всі проблеми, які зараз у нас вирішуються централізовано, вирішуються неефективно. Кожна громада має отримати право обирати собі начальника поліції, суддю, прокурора і в кого їм там ще захочеться. І тоді кожна громада буде повністю незалежним органом, а поліція, судді, прокурори будуть слугувати тим громадянам, мешканцям громад, які їх обирають на виборах. Тим більше, що вибори будуть відбуватися кожні 2 роки, так що у вас буде можливість з часом їх і виправити цю ситуацію. Навіть якщо у вас вдруг не вийде з першого разу обрати відповідальних людей, які будуть служити вашій громаді, а не невідомим людям, то ви зможете це дуже легко виправити, тому що вам не придеться їхати кудись в Київ і там добиватися чогось на всю країну. Так що якщо вашій громаді не повезе, то ви це зможете виправити. Плюс така система створює конкуренцію між громадами, тому що кожна громада виходить, що окрема одиниця, і кожна громада сама створює певні закони по втручанню в бізнес, тобто держава більше не втручається в бізнес, двохпалатний парламент, який буде створено, так само не зможе втручатися в бізнес і в життя людей. Тому кожна громада буде, конкуруючи з іншою громадою, буде створювати максимальні найкращі умови для життя людей. Тому що якщо вони цього не зроблять, то ті люди і підприємці перейдуть в іншу громаду. І таким чином громада втрачить своє фінансування. В неї впадуть ціни на нерухомість, так, тому зменшаться податки, їм треба буде збільшувати податки, і люди просто уїжджають. Ну, самі можете подивитися, що, допустимо, відбувається в деяких містах, говориться, Америки, коли там починають погано працювати чиновники, просто половина будівель стають заброшеними, бо ніхто не хоче там жити. А в нас все це робиться на всю країну. І тому таку систему дуже важко виправити. А коли кожна громада сама по собі, то це дуже швидко вирішується. І притом це дуже швидко модернізується, і така країна дуже швидко розвивається. А плюс зняття будь-яких обмежень по веденню бізнесу і втручання чиновників в життя людей приведе до того, що багато українців повернуться сюди, бо податки будуть мінімальними, і умови для життя будуть найкращими, бізнесом можна буде легко займатися, буде легко заробляти гроші, тому українці сюди повернуться. І це дозволить забезпечити фінансування наших Збройних сил, і що дозволить нам в конечному ітогі перемогти ворога. Тому що кількість чиновників буде мінімальна, кількість фінансових ресурсів, які буде держава витрачати на державний апарат, буде мінімальна, тому практично все буде йти на забезпечення безпеки і для Збройних сил. Тим більше, що кожна громада отримує можливість створювати свою тероборону, можливість фінансувати її, можливість забезпечити її всім необхідним, можливість закуповувати системи ПВО і забезпечувати безпеку в своїх громадах. І коли це відбудеться, ворог нічого не зможе зробити, все буде збиватися ще на підльоті. Таким чином ми станемо нормально жити, і люди повернуться. І це єдиний спосіб нам перемогти у цій війні, бо єдиний спосіб – це стати більш потужною державою, ніж Росія. І при тому, що дивлячись, що Росія дуже велика, нам вже достатньо буде для початку просто збільшити своє ВВП вдвічі, а це відбудеться фактично за рік, максимум за два. Так що вже за рік, за два Росія нам буде практично не страшна. А Росії дуже багато треба грошей, бо вона дуже велика країна, там, і нам воювати з Росією буде набагато простіше, бо Росія не зможе забезпечити всі свої кордони ПВО. Навіть ті кордони, які там межують з нами, буде важко забезпечити. Тому що у нас вглуб буде плотність ПВО тільки збільшуватись, а в них навпаки плотність ПВО буде тільки зменшуватися. Пролітаємо перше ПВО, а далі вже свободне поле, лети куди хочеш і знищуй будь-що. Тобто Росія не зможе в таких умовах з нами продовжувати воювати і відступить і уйде з захоплених земель. Тому якщо ви хочете перемогти, то боріться за те, щоб була створена така вільна держава. Держава, в якій соціалізмом будемо займатися ми, звичайні люди, по доброті своєї душі. Тобто, бо добрі справи мають робити не якісь там бездушні системи, бездушні машини, бездушні державні системи, а люди. Кожна окрема людина має займатися соціалізмом, має займатися, допомагати іншим людям. Бо іменно так робляться добрі справи. Добрі справи мають йти від душі. А коли ми надаємо робити добру справу якоїсь бездушної машини, то вона робить це погано, тим більше, що вона починає це робити з того, той початок, що віднімає в когось гроші і допомагає. І притом незрозуміло, кому дякувати, як можна дякувати тим, хто фактично насправді всього лиш зробив погану справу, відняв у когось гроші і вам їх там передав, допоміг вам чимось. А ті, хто якраз таки і у кого гроші забрали, вони їх там починають хаять, бо щоб забрати у них ще більше грошей, держава починає, як говориться, настраювати інших людей проти якраз тих, хто вам допоміг. Розумієте, як це відбувається? Це само по собі відбувається, і це приводить до того, що таких людей, які здатні мати гроші, щоб вам допомагати, становиться менше. І це приводить к колапсу. Це відбувається само собою. Розумієте? Тому соціалізм – це дуже небезпечна насправді штука. І іншого, як говориться, наслідка того, що в державі є соціалізм, ніколи не буває. Це лише справа часу. Як тільки ви дозволяєте чиновникам втручатися в бізнес, втручатися в ваше життя, типу займаєтесь соціалізмом, це як повод для них пограбувати інших людей. Держава закінчується. Це лише, як говориться, термін часу. Тому давайте, входьте в розум, створюємо нормальну державу, де держави не буде ніяких можливостей заважати нам жити. Хіба не цього ви хочете? Хіба ви не хочете бути вільними і самі рішати свою судьбу? Хіба ви не хочете, щоб Україна перемогла в кінці кінців у цій війні? Хіба ви не хочете, щоб Україна залишилася і процвітала? Щоб Україна була одною з самих потужних країн Європи, навіть стане самою потужною країною Європи. Все ці можливості в нас є. Всього-то треба змінити державу, зробити так, щоб у кожного була можливість на самореалізацію, щоб соціалізмом займалися ми, щоб ми стали багатими, заможними, здатними забезпечити свою армію і здатні без проблем виділити сотні тисяч грошей на допомогу своєму ближньому. Це набагато краще, ніж коли нас грабують, якісь чиновники присваюють це добро, яке здатні робити ми самі. Добре, давайте зробимо таку країну. Дякую.